Від Луки святого Євангелія читання. Будьмо уважні, в той час, коли Ісус воскрес з мертвих, став посеред своїх учнів і до них каже: «Мир вам!» Вони налякані й у великім страсі думали, що духа бачать. Та Він сказав їм: чого стривожились, чого сумніви постають у серця ваших? Гляньте на мої руки й ноги, то це ж я. Доторкніться до мене та збагніть, що дух тіла й костей немає, як бачите, що я маю. Сказавши це, він показав їм руки й ноги, а як вони з радощів іще не йняли йому віри і дивувались, він сказав: чи не маєте тут чого їсти? Вони подали йому кусень печеної риби і кришку меду. Він узяв їх і їв перед ними. Потім до них промовив: це слова, що я, бувши ще з вами, сказав вам. Треба, щоб сповнилось усе написане про мене в законі Мойсея, у пророків та у псальмах. Тоді він відкрив їм розум, щоб розуміли Писання, і до них мовив: так написано, що треба було, щоб Христос страждав і третього дня воскрес від мертвих, і щоб у його ім'я проповідувалось покаяння на відпущення гріхів усім народам, почавши від Єрусалиму. Ви свідки того, я вам зішлю те, що мій Отець обіцяв був. Ви ж позостаньтеся в місті, поки не одягнетеся силою з висоти. Тоді вивів їх до Витанії і, знявши свої руки, благословив їх. А як він благословив їх, віддалився від них і став возноситися на небо. Вони ж, поклонившись йому, вернулися з великою радістю в Єрусалим і перебували весь час у храмі, славлячи та хвалячи Бога. Амінь.
Lesung aus dem Heiligen Evangelium nach Lukas haben wir acht. Während sie noch darüber redeten, Trat er selbst in ihre Mitte und sagte zu ihnen: Friede sei mit euch. So erschraken und hatten große Angst, denn sie meinten, einen Geist zu sehen. Da sagte er zu ihnen: Was seid ihr so bestürzt? Warum lasst ihr in eurem Herzen solche Zweifel aufkommen? Seht meine Hände und meine Füße an, ich bin es selbst. Fasst mich doch an und begreift, kein Geist hat Fleisch und Knochen, wie ihr es bei mir seht. Bei diesen Worten zeigte er ihnen seine Hände und Füße. Sie staunten, konnten es aber vor Freude immer noch nicht glauben. Da sagte er zu ihnen: Habt ihr etwas zu essen hier? Sie gaben ihm ein Stück gebratenen Fisch. Er nahm es und aß es vor ihren Augen. Dann sprach er zu ihnen: Das sind die Worte, die ich zu euch gesagt habe, als ich noch bei euch war. Alles muss in Erfüllung gehen, was im Gesetz des Mose, bei den Propheten und in den Psalmen über mich gesagt ist. Darauf öffnete er ihnen die Augen für das Verständnis der Schrift. Er sagte zu ihnen: So steht es in der Schrift: Der Messias wird leiden und am dritten Tag von den Toten auferstehen, und in seinem Namen wird man allen Völkern, angefangen in Jerusalem, verkünden, sie sollen umkehren, damit ihre Sünden vergeben werden. Ihr seid Zeugen dafür, und ich werde die Gabe, die mein Vater verheißen hat, zu euch herabsenden. Bleibt in der Stadt, bis ihr mit der Kraft aus der Höhe erfüllt werdet. Dann führte er sie hinaus in die Nähe von Bethanien. Dort erhob er seine Hände und segnete sie. Und während er sie segnete, verließ er sie und wurde zum Himmel emporgehoben. Sie aber fielen vor ihm nieder. Dann kehrten sie in großer Freude nach Jerusalem zurück. Und sie waren immer im Tempel und priesen Gott.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі в Христі, всечесніший Отче, дорогі брати і сестри, щиросердечно вітаю вас нашим українським християнським привітанням. Слава Ісусу Христу! Завдячуємо Божій благодаті, що дозволила прибути до вас на це одне із 12 найбільших свят нашого християнського церковного року. Свято Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа. Із благословення владики Богдана поділити вам архиєрейське благословення, з яким зв'язаний відпуст повний. З цієї нагоди з приємністю передаю вам апостольське благословення Папи Франциска з його побажаннями щедрої Божої благодаті та потрібних земних ласк. Єднаємося, дорогі в Христі, цією нашою божественною літургією, яка є літургією любові і подяки і принесення земних дарів хліба і вина, з нашими воїнами, які служать з нами літургію крові і любові, обстоюючи гідність дітей Божих нашого народу, ту гідність, яку дарував нам Отець Небесний для всіх нас, мусимо захищати від гріховного нашестя і від нашестя злочинців і ворогів, які наступають на наші душі і на наші тіла. Хоч пам'ятаємо слова Христа: не бійтеся тих, що вбивають ваші тіла, а душі вбити не можуть. Тому засилаємо нашим, в першу чергу, воїнам, нашим рідним, близьким цей наймогутніший вияв зброї, це є наша духовна молитва, яка не має меж, яка доходить до Всевишнього і допомагає нам вистояти в нерівній боротьбі проти земних і небесних ворогів. Як ми чули вже на 40-й день після Пасхи, Христос збирає учнів, апостолів і побожних жінок. Очевидно, там була і Богородиця у Витанії, яка була колись місцем страдання і агонії Христа, щоби попрощатися З апостолами. І бачимо, що, здавалось би, подія розлуки завжди для нас з близькими, рідними стає болючою і часто викликає сльози. А тут читаємо в Святому Письмі, що вони з радістю повернулися з гори. В чому ж причина, що Христос їх покинув, вознісся, залишив їх, але Він перед тим сказав, що не залишу вас сиротами і йду, щоб приготувати вам місце. Тим самим Він відкриває небо для всіх нас і показує, що наше остаточне місце, наше призначення є в небі у вічності. І бачимо, що після цього вони перебували в єдності і на молитві, очікуючи зіслання Святого Духа, як в нашій молитві говоримо, Духа радості, Духа істини, Духа життя. Настільки сильно дав обітницю Христос апостолам і учням, що вони з величезною радістю повернулися до тої хвилини, щоби очікувати на пришестя Духа істини. І вони перебували в цьому постійному зв'язку 10 днів, духовному молитовному зв'язку, щоби прийняти Святого Духа. І через них, через апостолів, через їхнє месіянство, цей Святий Дух ми також отримали в спадщину при нашому хрещенні і миропомазанні. І завдання нашого християнського життя – жити в дусі любові, яким є Дух Святий. В дусі всеперемагаючої любові, незважаючи на хрести і випробування, і навіть розп'яття наших рідних і близьких.
І кожна наша участь в Божественній літургії – це є наше запрошення на Оливну гору, на якій Христос одночасно зустрічає нас і прощається, як з апостолами. І також вселяє нам велику радість на кожній божественній літургії, бо перебуває між нами духовно в Євхаристії. Папа Франциск повчав, що хто в неділю оминає дорогу до храму Божого, то на іншій дорозі його зустрічає сатана і його слуги. Тому, дорогі в Христі, не нехтуймо тим запрошенням щодня, щонеділі відвідувати храм Божий і єднатися тут, в цьому храмі Вознесіння і зіслання Святого Духа. Тому що ми тут не тільки сидимо і слухаємо, або й дрімаємо деколи, або літаємо думками, хто знати де, але ми тут, коли приймаємо активну участь в цьому діалозі любові з Небесним Отцем, і коли Ісус Христос тут приходить до нас при Святій Євхаристії, то ми тим заряджаємося тою духовною енергією, духовною силою, щоби впродовж тижня йти в щоденне життя і виконувати ті обов'язки, до яких ми покликані. Бо, як повчав великий митрополит Андрей Шептицький, що справжній патріотизм – це є сумлінне виконання наших обов'язків. Багато з вас тут є заробітчани, чи навчаються, чи виконують інші обов'язки, але всі ми, чи єпископи, чи священники, чи миряни, покликані до цього апостольського служіння, тобто свідчити про нашу віру, про наш обряд, про нашу церкву, тобто бути посланцями віри, надії, любові серед тих людей, де ми проживаємо, чи тут в Німеччині, чи в Італії наші люди є, чи в Іспанії, чи по цілому світі, як колись навчав нас в семінарі наш професор отець Тарас Олійник з Бразилії, що наш український народ також, як ізраїльський, є месіянського походження, розсіяний по цілому світі і покликаний відкупити людство і Але він не знав, як це буде, бо це було 30 років назад. Але коли читаємо у Біблії, коли каже Бог до змія: покладу ворожнечу між тобою, а жінкою, дужка Україною, і її потомство, сини і доньки України, зітруть тобі, сатано, Путіне і твої слуги голову, а ти будеш намагатися вп'ястися в п'яту України. Ось це його навчання після 30 років зараз збувається, бо йде остання битва між світом злоби, темряви і світлом, світлом Божим, світлом християнським. Коли 30 років, коли в 13 столітті Україна зупинила монголо-татарське іго, яке наступало на Європу, то, на жаль, ті залишки проросли зараз. І коли тоді, в 13 столітті, вони йшли на конях із стрілами, то, на жаль, в теперішній час вони їдуть на танках і зброєю руйнують все живе, що порівняно гірше, ніж те, що бачимо від мусульманських терористів. Тому, дорогі в Христі, будьмо сильними духовно, а це буде тоді, коли ми будемо бути справжніми християнами, справжніми українцями. І тому кажімо дияволу його слугам, що не здамося, а переможемо, бо з нами Бог. Тому разом повторімо: не здамося, а переможемо, бо з нами Бог. Ще раз не чую. Не здамося, а переможемо, бо з нами Бог і з нами Божа сила. Нехай же Пресвята Богородиця, яка також була в тому зборі і очікувала зіслання Святого Духа, перебувала в тій молитовній єдності, підтримувала ту спільноту апостолів і учнів. Нехай же вона також випросить нам Господа Бога, свого Сина, тої ласки витривалості і вірності в очікуванні зіслання Святого Духа на наші серця, на наші родини і на весь наш український народ. А благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і причастя Святого Духа, нехай зійде на вас, перебуває з вами завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу!
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.